Пригадуємо сьогодні геометричну прогресію, а ті, хто тільки вчать геометричну прогресію, долучаються до розв'язування прикладів на цю тему. Отже, в нас є ситуація, причому абсолютно стабільна, часто зустрічаємо навіть на підготовці НМТ і взагалі в завданнях ЗНО, тому такий формат прикладів доволі зручний, простий, і мені здається, що помилитись тут теж доволі складно. Але якщо ви знаєте хитринки геометричної прогресії, ну що ж, ми маємо геометричну прогресію, в якій перший член дорівнює 3, а третій член дорівнює 147. І просять знайти знаменник геометричної прогресії. Варто пригадати, що знаменник геометричної прогресії – це завжди відношення наступного члена геометричної прогресії до попереднього. І знаменник, власне, стосується роботи зі степенями. Чому? Тому що якби ми зафіксували, наприклад, формулу пригадали bn члена, то ми б знали, що це b1, що множиться на q в степені n-1. І так, що якщо в нас є певне поєднання, наприклад, що у нас є b3, то ми можемо сміливо записати, що це b1, що множиться на q в степені 3 мінус 1, і робимо висновок, що це все-таки b1, що множиться на q квадрат. І нам пощастило, що в нас доволі зручні і близькі номери геометричної прогресії. Або якби в нас було, наприклад, що це не b1 і b3, а якби це в нас був b2 і b5, можливо, то варто пригадати, що якщо, наприклад, у нас є b5, то він буде співставлятись не просто як b1, що множиться на q 5 мінус 1 – 4, але може використовуватись і інше поєднання членів геометричної прогресії. Наприклад, ми могли б написати, що це b2, але на q в третьому. Або по-іншому ми могли б навіть просто написати, що це b3 на q в квадраті. І доволі важливо розуміти оцю фішечку, що навіть якби у нас був b12, а ми хотіли б його розв'язати через b8, то ми би помножили наш ось оцей b, зверніть увагу, 8 на q в такому степені, де показник ось оцього степеня з номером нашого члена геометричної прогресії мав би давати якраз номер шуканого члена. Тому оцю властивість і варто собі нагадати, мені здається, вона взагалі вирішує всі проблеми, якісь, можливо, такі непорозуміння чи труднощі в геометричній прогресії, що нам немає значення взагалі, з якими ми членами маємо справу. З першим чи третім, п'ятим, восьмим, не має значення. Ми просто фіксуємо собі ось оцей формат і так, знаючі люди зразу написали, що якщо в нас є b1 і b3, то між ними зв'язок у q у другому степені. Чому? Тому що 2 плюс 1 якраз дає нам 3. Тому ми собі записуємо, що q квадрат – це буде відношення b третього до b першого. І ми просто обчислюємо, підставляючи числа 147, що ділиться на 3. Звісно, хто призабувся або, важливо, соромиться, і він знає, що може помилитись, тому нічого страшного, ми беремо 147 і ділимо на число 3. Взагалі, ділити в стовпчик дуже корисна річ на НМТ або будь-яких розв'язках, і це гарно тренує пам'ять. І ми бачимо, що в нас трієчка вміщається в 14 повних 4 рази, 3 на 4 – 12. І ми розуміємо, що віднімається буде 2. Далі спускаємо сімку і розуміємо, що 7 взагалі прекрасно ділиться на 3, абсолютно націло. 27 ділиться на 3, і ми розуміємо, що остачі ось отут не буде. Чому краще все-таки перевіряти ділення чи множення в стовпчик, щоб ви були впевнені у ваших правильних розрахунках. Тому ми кажемо, що це 49. Так, звісно, ви могли би навпаки розкласти, що 147 – це що 120 і 27. І також використати. І знову ж потренувати пам'ять – це дуже гарний навик математики. Але в нас є ще важлива інформація. Якщо q у квадраті дорівнює 49, то важливо розуміти, що різниця такої прогресії може мати два значення. Чому? Тому що під квадратом у нас абсолютно нормально можуть розміщуватись і обчислювати числа і додатні, і від'ємні. Тому що що на що помножить буде 49. Це і плюс 7, і мінус 7. Тому у нас могло би бути дві відповіді на це завдання. Але оскільки в умові доволі часто наголошую, що це або додатні всі члени, і знаменник додатній, або якимось чином уточняється, що знаменник від'ємний, ми вже будемо брати з вами відповідно ту відповідь, яка нам підходить. Через що залежність, отака цікава, хочу ще раз вам наголосити, геометричної прогресії, якщо ви в ній оперуєте і швидко працюєте степенями і впізнаєте основні квадрати чи куби певних найбільш вживаніших чисел, то, звісно, для це завдання у вас не складатиме жодних труднощів.